Важливість професійного навчання в умовах сучасного ринку праці важко переоцінити. Ринок праці динамічно змінюється. Поряд з традиційними професіями з'являються нові. Ростуть і вимоги роботодавця до претендента на вакансію. Він хоче отримати готового працівника, не марнуючи часу та грошей на його підготовку. Тому питання професійного навчання як ефективного засобу скорочення безробіття та отримання кваліфікованого персоналу потребує постійної уваги. В Україні постійно зберігається попит на робітничі професії – тракторист, слюсар, кухар, водій, зварювальник, муляр та інші. Таку професію можна здобути в центрах професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості.
Тут людина може або підвищити кваліфікацію, або отримати нову професію. Це для безробітних безкоштовно, і також це безкоштовно для учасників бойових дій. Учасникам бойових дій і оплачується проїзд до місця навчання і в зворотному напрямку. Якщо такій особі потрібен, потрібна людина, яка буде її супроводжувати, то цій людині також виплачується компенсація. І зараз взагалі велика увага приділяється учасникам бойових дій, тому що людям треба адаптуватися до цивільного життя.
Наразі у восьми містах України мешканці можуть пройти безкоштовне профнавчання.
Попитом користуються кваліфіковані працівники, це і газозварювальники, і слюсарі, і машиністи, і водії. І всі ці професії можна отримати саме за ліцензованими професіями. Якщо це людина безробітна, то і дорога їй оплачується, і проживання оплачується, тобто можна отримати таку професію.
Професійне навчання здійснюється на договірній основі за рахунок коштів Фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування України на випадок безробіття. Аби пройти професійне навчання, спершу потрібно звернутися до фахівців центру зайнятості.
Щоб стати в центр зайнятості, потрібен паспорт, ідентифікаційний код, документ про освіту і трудова книжка. А далі вже ми працюємо, вже все на, дальше, далі вже, вже наші спеціалісти займаються. Також наші спеціалісти допомагають і з грантовими програмами, і з ваучерами.
Чи змінилися в дві тисячі двадцять четвертому році умови отримання ваучерів на навчання чи грантів на відкриття власного бізнесу, дивіться згодом у наших наступних сюжетах.